Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу, як ви можете заробити 100 або 2000 доларів. Для того, щоб заробити дані кошти, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось таку статтю. Як бачимо, біржа Ascendex розіграє 15 тисяч доларів, де ми безкоштовно можемо заробити від 100 до 2000 доларів. Ця акція діє як для нових, так і для старих клієнтів. Якщо ви ще не зареєстровані в Ascendex, то перейдіть по моїй ссылці, зареєструйтеся, після чого підтвердіть свою електронну пошту і зайдіть в свій особистий кабінет. Нажимаємо на меню, на кнопку «Баланс», на кнопку «Ввод», в пошуку пишемо LTC, копіюємо свою адресу LTC і закидаємо собі на баланс не менше ніж 100 доларів. Тут можна закинути на баланс будь-яку суму від 10 доларів і більше, але я рекомендую все ж таки закинути чим більше, щоб якомога швидше зробити цей оборот і забрати від 100 до 2000 доларів. Отже, після того, як ми успішно зробили депозит, ми нажимаємо знову ж таки на меню, на кнопку «Торгувати», нажимаємо на торгову пару, в моєму випадку ASD USDT, і змінюємо торгову пару на LTC USDT. Після чого нажимаємо на кнопку «Продати» і продаємо всі свої токени LTC. Після чого нажимаємо знову ж таки на торгову пару, в моєму випадку на LTC USDT, і в пошуку пишемо FTRB і нажимаємо на торгову пару FTRB USDT. І тепер на всі кошти ми купуємо токени FTRB і після чого відразу їх продаємо. І так нам потрібно зробити для нових клієнтів торговий оборот більше 20 тисяч FTRB, тобто на даний момент потрібно зробити торговий оборот більше 160 доларів. Тобто один раз купити на 100 доларів токени FTRB і один раз їх продати. Якщо ж ви вже старий клієнт, достатньо довго зареєстровані на біржі Ascendex, не сьогодні реєструвалися, то вам необхідно 3 рази купити токени FTRB на 100 доларів і 3 рази їх продати, щоб загалом зробити торговий оборот більше 70 тисяч FTRB, що на даний момент більше 550 доларів. І серед всіх, хто виконає дані умови, тобто для нових клієнтів потрібно зробити торговий оборот більше 160 доларів, а для старих більше 550 доларів. То серед всіх клієнтів, які виконали дані умови, біржа Ascendex розіграє 5 тисяч доларів, де 50 рандомних користувачів отримають по 100 доларів виводних. Так, тепер перейдемо до іншої акції. Серед всіх користувачів, які зроблять найбільший торговий оборот, вони ще додатково розіграють 10 тисяч доларів. Де якщо ви займете перше місце, то ви отримаєте 2000 доларів, за друге місце ви отримаєте 1000 доларів, за третє місце 600 доларів, і якщо займете з 4 по 10 місце, то отримаєте по 200 доларів. Якщо займете 11 місце і так далі, то ви розділите призовий фонд в 5000 доларів з усіма іншими учасниками.
Так, і тепер про лайфхак, як можна тут зробити чим більший торговий оборот в порівнянні з іншими учасниками і зайняти чим вище призове місце, відповідно, чим більше грошей забрати. Справа в тому, що якщо ми будемо купувати токен FTRB USDT на суму більше 30 тисяч FTRB, тобто на 240 доларів в день, то за цей день буде наш торговий оборот помножений до 7 разів. Таким чином, якщо ви до кінця акції, а акція у нас буде тривати до 3 березня, будете кожного дня робити торговий оборот в парі FTRB USDT більше 240 доларів кожного дня, то весь ваш торговий оборот за всі дні буде помножений до 7 разів. Бачимо, що акція закінчується 3 березня о 2 годині за київським часом. І до цього моменту ви можете робити торговий оборот. Біржа Ascendex вже перевірена часом, стабільно виплачує кошти, тому тут є непогані шанси забрати частинку з призового фонду в 15 тисяч доларів.